Шестирічна Ліза Романович пише листівку нашим захисникам. Таким чином дівчинка хоче привітати воїнів, що захищають Україну, з прийдешніми святами.
Хлопці, в цей рік вам було дуже-дуже тяжко, але ми чекаємо на вас і на перемогу. Ви все зможете, ми в вас віримо.
Написання листів для військових – це частина нової дитячої вистави «Мрія у нас одна. Новорічний квест Сніжинки». Її влаштували у Полтавській обласній філармонії. Цього року для малечі вирішили зробити не просто концерт, а цілу програму, каже авторка проєкту Лариса Семеняга.
Ми дуже довго розмірковували, яким же чином нам порадувати наших діточок, але зробити так, щоб вони були дотичні до того, що ми крокуємо разом з ними до перемоги. І ми не помилилися, тому що з великим задоволенням діти пишуть ці листівочки, і ми їх перечитуємо, в нас у самих сльози на очах. І вже ми другий раз передаємо нашим військовим. Вони просять, якщо ще будуть, передавайте, для них це дуже важливо.
Далі усі листи потрапляють до головної героїні дійства – Сніжинки, та через хурделицю вона їх губить. Натомість через пісні, ігри та інші руханки з казковими героями дитячі листи потроху вдається повернути.
Ми хочемо цим показати те, що мрії збуваються, і мрії дітей – це святе, це радісне, і воно повинно збуватися. І оцей зв'язок дітей і захисників. І те, що мрія у нас одна, це підтверджує те, що мрію всього нашого суспільства і всього нашого народу.
І куди ж без щасливого фіналу? Сніжинка змогла віднайти усі листи і передати їх у руки військовим.
Ми всі віримо в перемогу і чекаємо всіх вас. Бажаємо щастя, здоров'я, сили, мужності, відваги і Божого захисту. Слава Україні! Героям слава! Дорогі наші діти! А ми, в свою чергу, зробимо все від нас залежне, аби у вас завжди була новорічна різдвяна казка. Адже мрія в нас одна.